Зв'язок, тепло та електрика. Пункт незламності при Палаці культури тепер відповідає усім вимогам. Систему Старлінк встановили 2 грудня. Перевірити рівень зв'язку приїхала делегація народних депутатів.
Особиста моя ініціатива було звернення місцевих мешканців, пообіцяли і привезли Старлінк. Вже працює, плануємо ще декілька завести згодом.
Ігор Копитін та Павло Мельник оглянули пункт незламності та перевірили можливість супутникового інтернету. Депутатам провели екскурсію на дах Палацу культури, де встановлена система зв'язку. Старлінк може працювати за відсутності постійного струму та генератора, кажуть спеціалісти. Для цього систему доповнили безперебійником.
У нас працює система Старлінк, це система від Ілона Маска. Вона працює як спутникова тарілка, яка ловить супутниковий інтернет. Тобто зараз вона стоїть на безперебійнику, і тут буде інтернет цілодобово, є світло, немає, працює генератор, не працює. Зарядили безперебійник, вона підключена, роутери підключені, і буде інтернет завжди. Не вийшло так, що поставити сюди рідний роутер. Ми купили роутер, ми купили 70 метрів LAN-кабелю і робили і дірки в вікні, і де завгодно, але щоб людям сюди був інтернет. Ми провели кабель, підключили тут роутер, і зараз все працює, але роботи було виконано багато. Тобто нам позавчора його привезли, вчора ми все змонтували, перевірили, сьогодні ще раз перевірили, і зараз вона вже працює в штатному режимі.
Не встигли двері пункту зачинитись за попередніми відвідувачами, як на порозі з'явилась нова інспекція. Заклад оглянули голова районної військової адміністрації та представник обласної адміністрації.
Спільно з заступником губернатора ми відвідали Южненську громаду. Декілька робочих нарад провели на підприємстві «Дельта Вілмар», на припортовому заводі, ну і відвідали, власне, саме місто. Хочу сказати, що на високому рівні облаштований пункт незламності, пункти обігріву працюють, тому в цілому ми задоволені організацією цього процесу. Враховуючи можливість звернутись, хочу звернутися до громадян міста Южного. Ми всі сьогодні в умовах війни працюємо і, скажімо так, моделюємо формат можливих ударів по енергетичній інфраструктурі. Ви знаєте, що є такі загрози, і інформація в нас є про повторні удари, що може привести до блекауту. Тому дуже важливо бути згуртованими, розуміти, куди йти, де обігрітись.
Такі ж пункти незламності облаштовуються в Нових Білярах та Сичавці. Туди також були направлені комісії.